Сьогодні ми зібралися в цьому залі вкотре і ще не раз зберемося, щоб бути разом, щоб поділитися теплом і щирістю душ людських, щоб низько вклонитися вам, шановні батьки, щоб подякувати вам, шановні гості. Сьогодні цю програму ми приготували як добрий дарунок для файного настрою всім, хто сьогодні завітав у Стебницький народний дім.
Милосердя, доброта ще з давніх часів були притаманні нашому українському народові, нашій багатій землі. Цілком природним і закономірним вважалося допомагати знедоленому, поділитися шматком хліба, захистити старість, порятувати хворого, заступитися за скривдженого.
Доброта і чуйність, співпереживання і щиросердність, уміння розділити чужий біль, підтримати у важку хвилину, розрадити в горі і біді – це в характері нашого народу. Це притаманно кожному стебничанину, і про це знають всі, хто сьогодні є у цьому залі.
Не говори про доброту, коли ти нею сам не сяєш, коли у радощах літаєш, забувши про чужу біду. Бо доброта не тільки те, що обіймає тепле слово, в цім почутті така основа, яка з глибин душі росте. Коли її не маєш ти, ти раниш людяне в людині, немає вищої святині, ніж чисте сяйво доброти.
І сьогодні нашу концертну програму ми розпочинаємо із доброго українського вітання. Прийміть його від колективу «Калинове намисто».
Прийміть творче вітання від колективу «Калинове».